Так, друзі, оце така клітка під реставрацію. Буду її реставрувати для кроликів. Ось така вона клітка. У мене вже є плани на неї, то я буду її робити як новесеньку. Зверху буде такий шифер. Ось тут буде шифер, побачите. Щоб коли буде дощ, щоб вода стікала вниз туди. Тут буде такий уклон. Тут буде рейка набиватися, і на рейку покладу шифер. То так от, виходить під уклоном. Тут буде кришка, яка буде відкривати. Це такий сінник. Тут зберігатися буде сіно, я їм накидав сіно, і вони собі його їдять. Тут так само буде робитися. Ось який стан всередині. Можете зразу побачити, який стан. Я думаю, тако зробити. Якщо будуть гроші на ці рейки, на ці доски, я хочу покласти тут таку бляшанку металеву і буду її постійно мити, прибирати за ними. Ось така у нас клітка знизу. Ось бачите. Тут треба все його чухати, пропалювати, бо потім його треба буде покрасити. Так, друзі, перший етап вже зроблений. Покрасив трошки. Робота йде. Ось так воно виглядає. Так, робота йде помаленьку. Трошки додав такого маленького креативу. Оце, бачите, оце будемо все. Ося вся щебень піде на залівку сараїв. Як бачите, йдемо до завершення реставрації клітки. Ось так я робив із того, що в мене було в хозяйстві. Тобто вдома. Оці такі кришки зробив, сінник. Там так само. Так. Як ви вже бачите, в нас тут вже є кролички, дві сім'ї.
І в їх є такі кроленятка малесенькі. Ось це я їм покрутив таку площадку, щоб лапки у них не боліли, бо тут йде далі така бляшанка, як бачите. Тут йде бляшанка. Оце все бляшанка. Воно тут йде скрізь. Оце у нас там такий сінник. Ось так от. Зробив такого бортика, щоб туди какашки не западали. Ось так от. Там такі кроленятка. Такі класні. Так, ось наша друга мамочка. Зараз подивитись, як я тут зробив. Тут трошки інакше. Тут геть все в досках. Ну, майже все. Тільки маточник, там де діти, я зробив тут таку ямочку. Ось такі вони класненькі. Ця клітка, вона є ще не дороблена. Тут ще буде такий бортик, бачите? Бо западає в сіно, виходить, їхні відходи. То мені треба тут поставити таку досточку. Прикрутити, як там зверху. Ось такі вони, всі в мамку. Ось такі вони класненькі. Класненькі. Чомусь вони мокрі. Чого ти мокрий? Мокрі чогось. Ось так от, друзі. Кому сподобалось, підписуйтесь.